Псалом сто сорок перший. Повчання Давида, коли він перебував у печері. Молитва. Моїм голосом я закликав до Господа, моїм голосом я звернувся у молитві до Господа. Виливатиму перед Ним своє благання, сповіщу Йому свою журбу. Коли знемагав у мені мій дух, Ти знав мої стежки. На дорозі, якою я йшов, наставили на мене пастку. Дивився я праворуч і оглядався, бо не було нікого, хто знав би мене. Нема куди мені втікати, і нема того, хто би шукав моєї душі. Я закликав до Тебе, Господи, і сказав: Ти моя надія, моя доля на землі живих. Зверни увагу на мою молитву, бо я надто принижений. Визволи мене від тих, хто переслідує мене, бо вони стали сильніші за мене. Господи, виведи мою душу з в'язниці, щоб я прославляв Твоє ім'я. Мене з нетерпінням очікуватимуть праведні, доки Ти не винагородиш мене.
Євангеліє від Івана, розділ вісімнадцятий. Сказавши це, Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку Кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та його учні. Знав же це місце і Юда, який зрадив його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Юда, взявши загін і слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, ліхтарями та зброєю. Ісус, знаючи все, що його очікує, вийшов і запитав їх: «Кого шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Каже їм: «Це я». Стояв з ними і Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «Це я», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх: «Кого шукаєте?» Вони ж знов: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я ж сказав вам, що це я. Тож, якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай йдуть». Щоби сповнилося те слово, яке він сказав: «З тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них». Тоді Симон Петро, маючи меча, витягнув його, вдарив раба первосвященника й відтяв йому праве вухо. Ім'я того раба Малх. Та Ісус сказав Петрові: «Сховай меча в піхви, невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?» Тоді воїни, тисяцькі і юдейські прибічники схопили Ісуса і зв'язали Його.
Повели спочатку до Анни, тестя Каяфи, який був того року первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень. Первосвященник знав цього учня, тож він і увійшов з Ісусом до подвір'я первосвященника. А Петро стояв біля воріт ззовні. Вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав придверниці й провів Петра. Служниця, яка при дверях, каже Петрові: «А ти часом не з учнів цього чоловіка?» Той відповів: «Ні». Стояли тут раби й слуги, які запалили вогонь, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними і грівся. А первосвященик запитав Ісуса про його учнів, про його вчення. Ісус відповів йому: «Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив». Коли він це сказав, то один з присутніх слуг ударив Ісуса в обличчя, промовивши: «Оце так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус йому відповів: «Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?» Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його: «А ти не з його учнів?» Він заперечив і сказав: «Ні». Один із рабів первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже: «Чи не тебе я бачив з ним у саду?» Тоді знову Петро відрікся, і враз заспівав півень. А Ісуса повели від Каяфи в преторій. Був уже ранок, тому вони не увійшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Пілат вийшов до них на двір і каже: «Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?» Вони йому у відповідь сказали: «Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі». Тоді Пілат їм сказав: «Візьміть його і судіть його за вашим законом». Сказали йому юдеї: «Нам не можна нікого страчувати», щоби сповнилися Ісусові слова, які він сказав, зазначаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пілат знову війшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус йому відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пілат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям.
Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав: То ти цар? Ісус відповів: Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат: А що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм: Жодної вини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи: Не його, а Варавву. Варавва ж був розбійником.
Книга пророка Захарії, розділ перший. У восьмому місяці другого року Дарія було Господнє слово до Захарії, сина Варахії, сина Аддо, пророка, що промовляло: Господь запалав великим гнівом на ваших батьків, і скажеш їм: Так говорить Господь Вседержитель: Поверніться до мене, і я повернуся до вас, говорить Господь. І не будьте такими, як ваші батьки, яким заповіли пророки, що були раніше, промовляючи: Так говорить Господь Вседержитель: Відверніться від ваших поганих доріг і від ваших поганих задумів. Ви не пристали, щоб мене вислухати, говорить Господь. Де є ваші батьки? І чи пророки житимуть повік? Лише прийміть мої слова і мої закони, які я заповідаю моїм духом, моїм слугам-пророкам. Ваші батьки не зрозуміли. І вони відповіли і сказали: Так, як поставився Господь Вседержитель, щоби чинити за нашими дорогами і за нашими задумами, так він нам і зробив. Двадцять четвертого дня одинадцятого місяця, це місяць Сават, у другому році Дарія було Господнє слово до Захарії, сина Варахії, сина Аддо, пророка, що промовляло. Я побачив ніч, і ось чоловік, що сидить на рижому коні, і той стояв між двома тінистими горами, і за ним коні рижі, сірі, різнобарвні та білі. І я сказав: що це, Господи? І промовив до мене ангел, що говорив через мене: я тобі покажу, що це. І відповів чоловік, що стояв поміж горами, і сказав мені: це ті, яких Господь послав обійти землю. І вони відповіли Господньому ангелові, що стояв посеред гір, і сказали: ми обійшли всю землю, і ось уся земля заселена і в спокої. І відповів Господній ангел і сказав: Господи Вседержителю, аж доки не змилосердишся над Єрусалимом і містами Юди, на які ти не зглядався цей сімдесятий рік. І Господь Вседержитель відповів ангелові, що говорив через мене, гарні слова і потішні слова. І сказав мені ангел, що говорив через мене: закричи, кажучи: Так говорить Господь Вседержитель: я ревнував за Сіоном і Єрусалимом великою ревністю, і великим гнівом я палаю на народи, що нападають, тому що я розгнівався трохи, а вони добавили до зла. Через це так говорить Господь: я повернуся до Єрусалима в помилуванні, і мій дім буде збудований у ньому, говорить Господь Вседержитель. І ще вимірювальний шнур буде натягнений над Єрусалимом. І сказав мені ангел, що говорив через мене: закричи, кажучи, так говорить Господь Вседержитель, ще розіллються міста благами, і Господь ще помилує Сіон та знову обере Єрусалим. Книга пророка Захарії, розділ другий. І я підняв свої очі і побачив, і ось чотири роги. І я сказав ангелові, що говорив через мене: що це, Господи? А він сказав мені: ці роги є тими, що розсівають Юду й Ізраїль. І Господь мені показав чотирьох столярів, і я сказав, що вони йдуть робити? І він сказав мені: це роги, що розкидали Юду і розбили Ізраїля, і ніхто з них не підняв голову. Вони ввійшли їх вигострити в їхніх руках, чотири роги – народи, що піднімають ріг на Господню землю, щоб її розсіяти. І я підняв свої очі і побачив, і ось чоловік, і в його руці шнур для вимірювання землі. І я сказав йому: куди ти йдеш? І він відказав мені: виміряти Єрусалим, щоб побачити, яка його ширина і яка довжина. І ось ангел, що говорив через мене, стояв, а інший ангел виходив йому назустріч і сказав йому, промовляючи: побіжи і скажи тому юнакові, мовлячи, густо заселеним буде Єрусалим безліччю людей і худоби посеред нього. І я буду для нього, говорить Господь, вогняною стіною довкола, і буду посеред нього на славу. О, о, втікайте з північної землі, говорить Господь, тому що зберу вас із чотирьох вітрів неба, говорить Господь. До Сіону зберетеся ви, що замешкуєте дочку Вавилону, бо так говорить Господь Вседержитель. За славою Він мене послав на народи, що вас грабували, тому що той, хто доторкається до вас, він як той, хто торкається зіниці його ока. Тому що ось я наношу на них мою руку, і будуть здобиччю для тих, що їм служать, і пізнаєте, що Господь Вседержитель мене послав. Радій і веселися, дочко Сіону, бо ось я приходжу і поселюся посеред тебе, говорить Господь. І багато народів втече до Господа в той день, і будуть йому за народ, і поселяться посеред тебе, і ти пізнаєш, що Господь Вседержитель послав мене до тебе. І Господь успадкує Юду, його частку на святій землі, і знову вибере Єрусалим. Нехай усяке тіло вшановує Господнє обличчя, тому що він піднявся зі своїх святих хмар.
Книга пророка Захарії, розділ третій. І він мені показав Ісуса, великого священика, що стояв перед обличчям Господнього ангела, і диявол стояв по його правиці, щоб йому протидіяти. І промовив Господь до диявола: Забороняє тобі Господь, дияволе, і забороняє тобі Господь той, хто вибрав Єрусалим. Хіба ось це не як палаюча головешка витягнена з вогню? А Ісус був одягнений у забруднений одяг і стояв перед обличчям ангела. І він відповів і сказав тим, що стояли перед його обличчям, кажучи: Зніміть з нього брудний одяг. І сказав йому: Ось я забрав твої беззаконня, і одягніть його в довгий одяг, і надіньте чистий клобук на його голову. Тож одягнули його в одяг і наділи чистий клобук на його голову, а Господній ангел стояв. І Господній ангел свідчив до Ісуса, кажучи: Так говорить Господь Вседержитель: якщо ходитимеш по моїх дорогах і якщо зберігатимеш мої приписи, то ти розсуджуватимеш мій дім. І якщо збережеш мій двір, то дам тобі тих, що ходять посеред цих, що стоять. Тож послухай, Ісусе, великий священику, ти і твої ближні, що сидять перед твоїм обличчям, бо ж ви мужі провидці, бо ось я веду мого раба схід. Тому що камінь, який я дав перед обличчям Ісуса, на одному камені є сім очей. Ось я копаю рів, говорить Господь Вседержитель, і висліджу всяку неправедність тієї землі в один день. У той день, говорить Господь Вседержитель, скличете кожний свого ближнього під виноградник і під смоківницю.